Текстиль Primark. Це буде наповнення мішечка на двадцять кілограм. Будемо робити такий відеоогляд. Так, це йде простинь на резинці, полотенечка, є кухонні, також є для ванної кімнати, такий пледик, такий йде на двоспалочку. Це такий іде на матрасник. Зараз ми подивимося добре. Ні, це іде ось таке покривало на, навіть не покривало, а підодіяльник такий дуже класний. Такий йде на, ось дивіться, який він великий, це вже йде на євро. Наволочки. Так, до цього покривальця йде такий комплектик на наволочка. Ще одне покривало. Підодіяльничок. Це йде простинь. Це також такий класний підодіяльничок з наволочками. Дуже класна якість. Такий іде розмір на полуторочку. Це також підодіяльничок на двоспалочку, на матрасник на резиночці. Такий пледик, флісочка. Це також іде підодіяльничок на євро. Це ось ідуть такі наволочки, наволочки.
На матрасник, на резиночці, на двоспалочку, такі наволочки, наволочки. Це знову іде ось такий підодіяльничок. Дивіться, дуже класна якість. На двоспалочку. Також такий підодіяльничок іде на двоспалку. Такий пледик. Іде комплектик, підодіяльничок, наволочки. На матрасник, підодіяльничок, пледик, такий також пледик. І на матрасник на резиночці, на двоспалочку.